тринадцяте червня, швидкі новини. Сьогодні вночі росіяни знову атакували Україну ракетами та шахедами. Було застосовано чотирнадцять ракет, десять збито. Але, на жаль, в Кривому Розі росіяни влучили у декілька цивільних об'єктів. Загинуло одинадцять людей, багато поранених. Розвідка Британії повідомляє, що Іран, крім постачання Росії дронів, ще й допомагає їй будувати завод із виробництва цих дронів. До порту окупованого Бердянська зайшли три великі кораблі Р Ф. Сподіваємося, що незабаром і вони познайомляться з роботою наших військових. Адміністрація президента С Ш А Байдена планує схвалити передачу Україні снарядів із збідненим ураном для танків «Абрамс». Сьогодні в Києві облили невідомою речовиною і зеленкою, а також кинули у сміттєвий бак колишнього нардепа Тараса Чорновола за те, що він образив відому захисницю Аліну Михайлову, дівчину да Вінчі. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нашими каналами в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І пам'ятайте, підписка і лайк.